Як російська пропаганда десятиліттями впливала на українців та яке Різдво правильніше? Про це та інше ми будемо говорити із відомим українським істориком паном Ігорем Козловським. Пане Ігорю, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Отже, поговоримо з вами про вплив російської пропаганди. Десятиліттями Росія та її пропаганда впливала на українців. Українці підсвідомо, швидше за все, вірили в багато речей, які зараз вже в зв'язку із війною, з початком війни у 2014 році, почали розвіюватися. Зокрема, це є святкування, наприклад, Нового року, яке в Україні сприймалося завжди таким мегавеликим. Люди купували ікру, там, <laughs> московську ковбасу, якесь найкраще шампанське, все найкраще купували саме до новорічного столу, хоча насправді багато хто міг собі дозволити їсти все це, ну, не щодня, але частіше, ніж у раз у рік. Чому так траплялося?
Ну, ви розумієте, чому так траплялося і чому зараз все змінюється, то треба сказати, що будь-який наратив, тобто розповідь, вона спрямована насамперед на свідомість людини. І всі ці ознаки Нового року, як ви сказали, це ж не просто пропаганда, це насамперед оця наративна історія, яку створювали під час Радянського Союзу. Новий рік набуває такого значення саме в трагічні часи, в 30-ті роки ХХ століття, в 36-му році, коли повернули ялинку і з'являються вже такі персонажі, як Дід Мороз, Снігурка. І тоді формується так званий новорічний стіл, де є салат олів'є, де є шампанське, де є ріжські шпроти і різні інші наїдки, з тим, щоб таким чином привернути увагу до таких знакових моментів, які пов'язані якраз з тим, що ви називаєте пропагандою. Це також пропаганда, візуальна пропаганда, пропаганда через ті чи інші свята. Вони також є розповідь, і люди запам'ятовують цю розповідь, вона стає вже традицією. І так традиція вкорінюється і для свідомості людини стає головним розповідачем, тим, який формує це уявлення про радість, про сміх, про щастя. І ви пам'ятаєте, ще одним атрибутом поступово з'явився також метод ворожіння, коли б'ють куранти в Кремлі о 12 годині, люди піднімають келихи шампанське і далі повинні бажання чи інші бажання запам'ятати, щоб воно виповнилося. Зрозуміло, що це перегукується з давніми традиціями там на Різдво, коли було ворожіння, на хрещення ворожіння. І оце своєрідне таке вже радянське ворожіння під бій курантів. І зараз, навіть зараз, коли вже немає Радянського Союзу, люди навіть вже курантів цих немає, але вони вже вірять в певну магію 12 годин, яке є водорозділом своєрідним, межею між старим і новим роком, і люди це бажання для себе формують і посилають такі промінчики надії в майбутній рік. Це є також залишки, до речі, радянщини. Такого ніколи не було. Таке значення Нового року вже створює певну таку форму язичницького відношення. Це ж не є християнське, це не є те, що так чи інакше пов'язано з народною традицією, але також це є поступово традицією. І люди навіть в житті, хто не є прибічниками там спогадів про Радянський Союз, все одно для них там пахощі мандаринів або той же салат олів'є є ознакою особливого свята. Ну, свідомість, так, ви ж розумієте, свідомість, вона пластична, вона засвоює всі ці наративи, особливо коли вони стають першою інформацією, а переважна більшість людей отримують цю першу інформацію від своїх батьків. А перша інформація, вона найбільш ґрунтовна. Вона є базою для взагалі тих неусвідомлених рухів, коли людина очікує свята. І вже коли очікування свята стає більше, ніж саме свято. Ця метушня, оце пошук подарунків, і все це є якраз і тією самою першою інформацією, яка формує нашу психіку.
Як на мене, це почало змінюватися вже давненько, але якраз у 2014 році це не було таких уже більших змін, тобто люди вже масово не скуповують всі ці ікру, там, шампанське, мандарини і не їдять всі ці бутерброди з червоною ікрою лише із 31 на 1. Як ви гадаєте, це почало змінюватися чи ще ні?
Ну, ви розумієте, да, що ми ж строкате суспільство, ми не є монолітним суспільством. Є люди, які залишаються в всіх ще наративах минулого, і для них це свято, і вони відстоюють його, для них воно щось означає, якийсь зв'язок з своїми батьками, там, з дідусями, з бабусею. І вони залишаються ще от тими, хто святкує от таким чином Новий рік, чекає чомусь 12 годин, а не лягає спати, наприклад, о 9 або 10 вечора. Ну навіщо чекати? Да? От навіщо його зустрічати? Але ж ви знаєте, дуже багато людей, які вже не є прибічниками Радянського Союзу, вже вони такими свідомими українцями, радикальними українцями є, але все одно святкують Новий рік. І це, <laughs> ну, це стає вже частиною вже нашої культури, бо, розумієте, ми не можемо відмежуватися від всього, що було. Ви розумієте, треба наповнювати своїм змістом. Так, це правильно. По-друге, будь-яка культура розвивається, коли вона відкрита до новацій, до нових викликів і до інших культур. Ми занадто довго говоримо про Росію, про Радянський Союз, і це насправді є ще одним таким ланцюжком, який нас з цим пов'язує, тому що ми про це згадуємо, ми про це пам'ятаємо, замість того, щоб відкрити для себе цілий світ інших культур, надзвичайно цікавих, які дійсно є такими народними, поєднаними там з християнством, з певними або з іншими релігійними традиціями, з народним баченням. І це нормально. Це, ви знаєте, збагачує нашу культуру. Наша культура українська, вона знаходиться в процесі. Не буває такої живої культури або живої традиції, яка остаточно щось закріплює і зацементує. Так не буває. Вона, якщо вона жива, то вона розвивається, з'являються нові форми святкування, поєднуються, переплетаються різні регіональні традиції. І можна побачити тут, наприклад, в Києві і відгомін і карпатських традицій, і поліських традицій, і донецьких традицій, херсонських. І це нормально, це нормально. Це є такий мікс, який формує навіть в суперечках, навіть В тим, що одні кажуть, що ні, такого ніколи не було, а інші кажуть, ну як же не було, в нашому селі це було. І це нормально. Так розвивається народ, так розвивається його культура, з'являється щось нове, тому що жива традиція – це постійна традиція і плюс інновація.
А як щодо ще одного новорічного персонажа Діда Мороза? Чи правда, що совєти і радянська пропаганда створили цього персонажа як на противагу американському Санта-Клаусу?
Ну, ви знаєте, скоріш, це не американському Санта-Клаусу, тому що на той час Санта-Клаус не був такий поширений, як зараз. Це ж Санта-Клаус, це продукт американської культури. Чому? Ну, тому що, ви знаєте, пуританізм, який на своїх початках формував американське мислення і прийшов з Британії, з Англії, він був таким радикальним противником взагалі навіть святкування Різдва. І Кромвель після англійської буржуазної революції 1649 року взагалі заборонив святкувати Різдво. І в Америці до 19 століття практично Різдво не святкували. І тільки в 19 столітті з'являється Різдво. Але ж бачите, в цьому Різдві дуже багато такої комерційної складової, і немає вже Христа. Практично, от ви бачите американські фільми, ви Христа там бачите? Ви Санта-Клауса бачите, Оленя Рудольфа бачите. Але ж ви не бачите, абсолютно не бачите Христа. Що це значить? Це значить, що оця вже, я б сказав, масова культура, яка потребувала вже свята, вона формує свої особливості. І коли люди святкують Різдво, я запитую, Різдво чого? Хто народився? Так? І поступово, поступово цей образ Санта-Клауса стає базовим для американської культури, особливо після Другої світової війни. В кінематографі, ви знаєте, і він став вже частиною нашої культури. І Дід Мороз, він має традиції Не стільки новорічні, скільки просто зимові традиції в російській культурі, і не тільки в російській культурі в 19 столітті. Тоді ж літературний персонаж Снегурка з'являється, це літературний персонаж. Вони не були такими домінантами, але ж для того, щоб витіснити Святого Миколая і образ Христа, от тоді Дід Мороз запанував на радянській сцені, воно приблизно от якраз наприкінці 30-х років, коли вже кремлівська оця ялинка була, і в 36-му році він з'являється і стає оцим головним персонажем новорічних свят, який дарує ці подарунки, які традиційно дарував той же Святий Миколай, або той же Санта Клаус, а в різних культурах різні персонажі, вони є дійсно. І ось вони, цей казковий персонаж стає популярним. Він стає частиною традиції, саме новорічної, до речі, не різдвяної. І ялинка, яка була різдвяна ялинка, стає новорічною ялинкою. Тобто ці акценти, антирелігійна пропаганда, боротьба з церквою, створення своєї масової культури, ну це й призвело до появи цього образу.
А зараз все це змінюється. Різдво в Україні, воно більш релігійне чи все-таки світське свято? Ялинка, вона світська чи вона різдвяна ялинка? От як це зараз приймається українським суспільством?
Ще немає остаточного бачення спільного. Для людей, які воцерковлені, тобто люди віруючі, для них зрозуміло, що це різдвяні свята. Різдвяні свята, і вони святкують саме як різдвяну ялинку, і вже до них приходив Миколай раніше, а зараз вони співають колядки про народження Христа. Тобто Христос в центрі. Це для людей, які воцерковлені. Для людей світських, поза церквою, це скоріше данина традиції. І для них Різдво, ну, також має певний антураж, який пов'язаний із колядками, можливо, для когось. Когось залишається і новорічне очікування саме до Нового року вони готуються, а Різдво проходить для них просто як вихідний день. І це Тут це характерно взагалі для секулярного суспільства, для світського секулярного суспільства. Ми не можемо нав'язати всім однакове бачення. Церква хотіла би, щоб ці люди згадували Христа, що його народження, і не тільки його народження, якщо ви знаєте, приготування до Різдва – це приготування не тільки до народження Христа, але і приготування для нового пришестя Христа. Тобто очікування, приготування для того, щоб зустріти Христа уже в славі, який прийде. І це вже пов'язано з богословською темою, що є дуже далекою для людей. Навіть зараз, коли говорять там про зміну календаря, читаю наших журналістів, вони просто в шоці. Вони кажуть, ось хтось почав святкувати Різдво за григоріанським календарем. Церква не за григоріанським православна буде планувати, а за новоюліанським календарем. І це трохи інше. Ну і дуже багато таких моментів, які говорять, що і в наші медіа недостатньо обізнані, і навіть коли вони пропагують, наприклад, там святкування Різдва, ну, хотілося б порадити все ж таки більш глибше розуміти християнську традицію, якщо вони натякають саме на її основу. Але ж буде залишатися і Новий рік для багатьох, особливо для людей світських. Ялинку будуть сприймати як новорічну ялинку і будуть чекати 12 годин, да, щоб це бажання було сформовано в них і спрямовано в майбутнє.
І от про Різдво теж хотілося б почути вашу думку, бо справді цього року неймовірна кількість дискусій навколо цієї дати крутиться, ну, звісно, в зв'язку із війною Росії проти України. Більшість хоче святкувати 25-го, певно, подалі від цієї Московщини, Російщини. Але яке Різдво є правильним? Чи 25 грудня, чи 7 січня?
Ну, це взагалі так не можна ставити питання, тому що Різдво взагалі завжди 25 грудня для переважної більшості християн. Ну, не всіх, наприклад, Вірменська церква для неї 6 січня, і так вже 1700 років. А для інших церков, православних, протестантських церков, католицьких, для всіх них це 25 грудня. Просто календар залишився у деяких православних церков ще старий юліанський календар.
І переважна більшість православних вже перейшло на новоюліанський, який був започаткований ще в 1924 році. І Вселенські патріархи, і Олександрійська церква, і Кіпрська церква, Румунська, Болгарська, ну, практично переважна більшість церков перейшли саме на новоюліанський календар, який співпадає зараз з григоріанським. Але ж частина, наприклад, та ж російська церква, грузинська церква, Єрусалимська церква, Афонські монастирі, вони залишилися ще на старому юліанському, фактично язичницькому календарі. Він названий юліанським на честь Юлія Цезаря, який взяв цей календар в Єгипті і трохи його прилаштував вже до римської спільноти. І він залишався довгий час. Реформа папи Григорія, яка відбулася наприкінці XVI століття, вона була пов'язана з тим, що григоріанський календар, він астрономічно більш точний. І частина православних не сприйняла. Тут не сприймав увесь православний світ. Тут не тільки проблема в Росії. Росія на той час взагалі ще жила не за календарем від народження Христа. Вони жили від сотворення світу. Там взагалі був інший календар. А ось цей період, коли вже після 1917 року, тоді, після цієї революції, світська влада перейшла на григоріанський календар, а церква залишилася на юліанському. Звідси ця розбіжність. Хоч 7 січня, це з точки зору юліанського календаря, це не 7 січня, це 25 грудня. Да. І тому, коли ставлять питання, що це подалі від Москви, ну це не зовсім вірно, тому що не Москва це придумала, да, юліанський календар, а ще Юлій Цезарь. І так, це безумовно спонукає суспільство громадянське піднімати це питання, все ж таки синхронізувати свята православні і ті, які святкують в Європі, в Америці, тобто з західним світом. Ну, це зрозуміло, да, зрозуміло, але ж це довгий процес. Не так швидко питання не вирішується. Зараз зустрілися блаженніший Святослав і блаженніший Епіфаній, тобто очільники Греко-католицької церкви і Православної церкви України, і вирішили створити таку робочу групу. Ця робоча група буде займатися саме питаннями підготовки такої реформи, своєрідної календарної реформи. Скільки це якийсь займе час, ну, важко сказати. Ми знаємо, що в якості експерименту дозволено там парафіям, які вирішили святкувати 25-го, проводити богослужіння різдвяні. Ну, це як експеримент, розумієте. Але ж подивитися треба, не поспішати. Наприклад, в Греції це призвело до певному розколу, і там з'явилися старостильники. Тобто частина церкви не відійшла і стала наполягати на старому стилі. У Болгарії практично 20 років ця реформа проводилась і водночас практично святкувала ці 20 років і 25-го, і 7-го, тобто поступово переходили. Ну, я думаю, що в Україні це буде швидше, зрозуміло, якщо тим більше домовляться і українські греко-католики, і українські православні, і ми можемо очікувати більш швидкого введення, але ж виникають там певні проблеми, наприклад, це ж треба весь календар, не тільки Різдво. А якщо весь календар, то ви розумієте, деякі, ну, наприклад, Покрова. Покрова Пресвятої Богородиці 14 жовтня, це водночас і свято Збройних сил, це свято УПА, свято українського козацтва і Покрова. Вони були всі прив'язані саме до Покрови, як покровительниці якраз Збройних сил. І якщо за новим календарем це буде 1 жовтня, тоді перед державою виникає питання залишати 14 жовтня чи йти разом з церковним календарем. Тут же залежність буде інша. Ну, такі моменти також треба враховувати.
Таке враження, що українців буде по два свята, дві покрови, два Різдва.
Тут є дуже довго, ви ж знаєте, скільки люди вже святкують Старий Новий рік.
Так, так. Ну, не знаю, ну, моє покоління ще досі святкує.
Ну, ви ж бачите, да? А це вже більше 100 років. Більше сотні років люди продовжують святкувати Старий Новий рік.
<laughs> Ну що ж, всі люблять святкувати свята, головне, бо в нас була перемога, і 23-й рік став роком саме таким. Я вам дуже дякую, пане Ігорі, за цю чудесну розмову, за те, що ви пояснили нам такі, можливо, історичні розбіжності, які ще не розуміють деякі українці, але ми до цього йдемо. Дуже вам дякую за те, що ви знайшли для нас час, хоч навіть в таку пізню годину. Я нагадую, що ми пишемо це інтерв'ю вже дуже пізно ввечері через відсутність світла, але пан Ігор згодився вийти до нас в ефір. Ще раз вам дуже дякую за це. І залишайтеся з нами на зв'язку, підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі найцікавішого.